У Кам'янці-Подільському благодійний фонд «SOS Штаб громадянської оборони» розпочав діяльність від початку повномасштабного вторгнення. Діє центр гуманітарної допомоги, допомагають із переміщенням бізнесу, створили ай ті-базу вимушених переселенців і контакт-центр, куди можна звернутися з питаннями, що хвилюють.
Кам'янець став транзитним містом, і майже кожну добу приїжджало сюди від п'яти до десяти тисяч осіб, хто транзитом. І ми об'єднали зусилля підприємців, облаштовували сховища, ми допомагали привозити гуманітарну допомогу, ми допомагали дітям, ми допомагали іншим фондам в нашому регіоні організовувати свою роботу, такі як ЮНІСЕФ, як МОМ, як партнеру, партнерам У В К Б ООН, якби з якими ми працюємо по сьогоднішній день.
Психологічна реабілітація дітей з прифронтових і деокупованих територій, постраждалих від російської агресії – один з проєктів фонду. Впродовж місяця діти проживають на території одного з готелів Кам'янця-Подільського. Дистанційне навчання в першій половині дня, далі майстер-класи, тренінги, екскурсії. Дітей навчають використовувати методи самодопомоги, релаксації та відновлення.
Це діти, які тривалий час перебували в підвалах, які знають, який калібр летить, наскільки, як вони розповідають. Багато різних заходів, які ми проводимо, спрямовані саме на те, щоб діти зрозуміли, що вони є дітьми, що є дитинство, є мирне життя, є Україна, і ми всі разом йдемо до перемоги.
Налаштовуємо на те, що буде свято перемоги, по всьому місту будуть оркестри, і вам треба гарно станцювати.
Від літа у фонді розпочав діяти проєкт «SOS Турбота шістдесят плюс». Він спрямований на підтримку людей літнього віку. Місцеві і переселенці приходять сюди за розрадою.
Ми стараємося їм допомогти відчути себе живими, відчути себе потрібними. І вони спілкуються. Це різноманітні майстер-класи, це арт-терапія, психологічні тренінги. Ми їздимо на екскурсії.
Ганна Оржиховська із Нікополя приїхала до Кам'янця-Подільського якомога далі від обстрілів.
Нашу квартиру в Нікополі, практично вона стоїть без вікон, семиповерховий будинок, і ми на сьомому поверсі, а в шостий поверх влучила ракета в новорічну ніч.
Розповідає, спершу було важко на новому місті, незнайомі люди, місто, звичаї.
Спочатку тут, тут було дуже важко, тому що не було з ким спілкуватися, бракувало спілкування. І потім оце з заснуванням жіночого клубу В П О зовсім життя заграло різними фарбами.
Згодом знайшла нових друзів і захоплення. Емоційний стан стабілізувався, а разом з ним відчуття того, що вона не одна. Тепер Ганна – студентка-першокурсниця. У свої шістдесят п'ять вступила до Кам'янець-Подільського національного університету на спеціальність фізична терапія.
Проєкт «SOS Турбота шістдесят плюс» передбачає безплатне медичне обстеження людей літнього віку.
Вони проходять повністю аналізи крові, флюорографія, кардіолог, тобто все, що треба людям після шістдесяти проходити щороку. І таким чином ми виявляємо хвороби на ранньому етапі. Завдяки підтримки Міжнародного фонду HelpAge International ми фінансуємо стоматологію, соціалізуються навіть через повернення їм посмішки.
Тетяна Оглобліна приїхала з Харкова. Там працювала керівницею гуртка дитячої творчості. У Кам'янці-Подільському від березня минулого року. У проєкті фонду «SOS жінки» веде курси декоративно-ужиткового мистецтва.
Для мене було дуже принципово і дуже важливо, щоб та допомога, яку отримувала я протягом всього шляху до Кам'янця-Подільського і вже тут, щоб цей ланцюжок не зупинився на мені. І саме тому я пішла до людей допомагати, плести сітки, проводити майстер-класи на всіх майданчиках, де мене тільки приймали. Я дуже сумую за своїм гуртком, за своїми дітьми. І можливість працювати з людьми тут важлива, дуже для мене важлива, дуже мене підтримала. І ці люди вже мої друзі.
Ось так дружньо продовжують співіснувати та інтегруватися у новий простір. Люди знайшли розраду і віру в те, що все буде добре, та у день перемоги України закрутять краков'як на головному майдані Кам'янця-Подільського.